Книга у нас почалась, напевне, єдина книга з серії есеїстики, яка у нас почалася з того, що автор на робочу адресу надіслав нам свою пропозицію дуже скромно, ну, надіславши комплект текстів і з запитанням, чи вам це цікаво, що без цього можна зробити. Ем, воно було на початку, як кажуть, і, і хочеться, і колеться, тому що з одного боку це ті есеї, які зараз дуже потребують уми українські не тільки, а з іншого боку музична тема в серії есеїстики – це те, якого ми ще досвіду не мали. Ну і потім в ході перемовин з Сашком ми все-таки знайшли форму, як це зробити, уклали збірочку, її структурували і от, власне, маємо книгу, яку ми сьогодні презентуємо. Це єдина найповніша книга сьогодні в Україні, яка подає і палітру, і аналіз рок-музики, сучасної української рок-музики, такої, як вона є. Можна книгу критикувати, можна книгу хвалити, як би там не було, вона єдина.